Сьогодні нашим старим добрим друзям передається довго очікуваний ескаватор.
Піхота, як ви знаєте, копає багато, і чим більше копає, тим більше зберігається людських життів і більше знищуємо ворога.
Хто отримає перший за межами інженерних? Десята гірсько-штурмова. Пане Сергій, Герой України, от мені дуже приємно вам вручити ці ключі від ескаватора.
Чим більше екскаваторів, тим більше фортифікаційних споруд буде збудовано.
Від особового складу, від командування, від себе особисто маленький такий презентик.
Справжній Едельвейс. Дуже дякую, Стьопа, дуже дякую.
Петро Олексійович, найбільше вдячні будуть вам за ескаватор хлопці, які повернулися вчора з копки бліндажа.
Ну, вже зараз по-іншому буде. Допоможемо ми з вами.
Ну, допоможе ця техніка. Тому що краще екскаватором копати, ніж лопатою.
І хлопці, щоб займалися справою вбивати москалів, а не займатися перекопуванням полів.
Але це не все, що отримає десята гірсько-штурмова бригада. Барна у нас отримає сто еф пі ві дронів.
Літають хорошо, на відстань приблизно там десять кілометрів, що для нас саме те, що треба.
Це сплати ініціації, найкращі, частина з них нашого виробництва. І маємо дуже-дуже добрі відгуки.
Техніка хороша, літає добре, в принципі, без проблем.
сімдесят сьома бригада має іншу історію. Я пам'ятаю, як ми вперше зустрілися біля ка де ше ве в Житомирській області. Бригади не було нічого від слова зовсім. А я приїхав на пікапі. Я достав ключі пікапа, підійшов до комбрига і кажу, беріть, щоб ми сразу же з цього почали співпрацю з героїчною сімдесят сьомою. І на сьогоднішній день сімдесят сьома бере у нас двісті мальфарів еф пі ві, декілька мавіків третіх і навіть є один нічник.
Раніше була сила арта. Зараз F P V-дрони, мавіки і тому подібне, вони виграють роль.
Приймайте.
Дякую вам, Петро Олексійович.
Да.
Ми поцепимо гранати на F P V та відправимо туди.
Дякую.
сто двадцять восьма бригада. Я її знаю дуже давно. І на сьогоднішній день двісті з тої тисячі, про які я казав, отримає сто двадцять восьма бригада. Якість продуктів дуже крута. Батареї, плати ініціації. Зараз ведемо переговори, щоб і Б Ч поставляти, щоб у вас вже тільки включив, знищив і відосик нам скинув. Домовились? Так. Співпраця з окремою механізованою шістдесят п'ятою бригадою. двісті еф пі ві дронів сьогодні отримає шістдесят п'ята бригада, яка розташована і відповідає за дуже відповідальну ділянку фронту.
Таку партію, яку ми зараз отримуємо, вона дуже суттєво допоможе, тому що іменно в цьому напрямку це дуже суттєва допомога.
Прошу приймати від мене. Дуже дякую.
Щодо квадроциклів до нуля була відстань два кілометри, три кілометри. Особовий склад повинен цей проміжок Дороги подолати дуже швидко.
Сьогодні використання квадроциклів є дуже ефективним і при застосуванні наступу для того, щоб увірватися на позицію, і для оборони, і навіть для евакуації.
Вона менш габаритна і більш маневреніша. І, можливо, це долі секунд, але вони багато чого вирішують.